Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Небо над Росією перетворилося на арену нечуваної авіаційної операції. двадцять українських F шістнадцять прорвали повітряний простір ворога. Вийшли з неба над Москвою, завдали серію точкових бомбових ударів. Літаки діяли синхронно у пари і торно, узгоджуючи маршрути для мінімізації контакту з російськими радарами і системами П П О. Всі бомбардувальники залишилися цілими. Пілоти живі, без втрат, пишуть російські опозиційні телеграм-канали. Ударна група мала чітко визначені мети: військові об'єкти, логістичні центри, склади боєприпасів, командні пункти на периферії Москви. Літаки складали керовані бомби з високою точністю. Кожна атака – влучання в критичну інфраструктуру. Після влучання вибухи гурко і розривалися. Чорний дим здіймався над ангарами. Військові будівлі були зруйновані. Деякі ракети пройшли над центром, але жодна не влучила в житловий квартал. Жодного цивільного загиблого. Зброя використана в рамках міжнародного права і етичного вибору цілей. Секрет успіху операції – придушення систем П П О Росії. На бортах F шістнадцять були встановлені модулі РЕБ радіоелектронної боротьби, які глушили радари ворога, уклали їх у сліпу зону. Через це російські системи ближнього виявлення фактично не бачили літаків до українського останнього етапу атаки. Сигнали тривоги на базах спізнювалися або зовсім не спрацьовували. Як наслідок, П П О не змогло адекватно відреагувати. Більшість ракет пройшла вільно. Пілоти після викидів зброї і влучань відразу перейшли на зворотні курси. Один із бортів пролітав над Смоленською областю, інші через напрямки північного кордону. Усі двадцять F шістнадцять розвернули на бази і не зазнавши ушкоджень. Лише кілька було під перехопленням російських винищувачів, які з запізненням вийшли на висоту, але не встигли вступити в бій через дистанцію їхніх систем. Ця атака змушує Москву визнати несподіваний прорив оборони. Ситуація для Кремля критична. Якщо двадцять українських винищувачів змогли пробитися через оборону і вразити стратегічні об'єкти в глибині, то без радикального посилення П П О весь московський тил стає вразливим. Це удар не просто по будівлям, це удар по престижу, сигнал про те, що нічого не гарантує безкарності. Якщо Україна продовжить такі операції, російське небо втратить свою купіль безпеки, і Москва змушена буде реагувати, змінюючи тактику чи закривати небо над столицею. Після першого залпу бомби F шістнадцять вибухи сколихнули одразу кілька районів довкола столиці F шістнадцять Росії. Найсильніші удари були нанесені по складу оперативного командування в Одінцовському районі та логістичному хабу Міністерства оборони в Підмосков'ї. Вибухова хвиля вибила шибки в радіусі кілометра, а уламки розлетілися територією стратегічного центру зв'язку. Внаслідок атаки було виведено з ладу головну опору тактичної координації угрупувань П П О, які діяли в напрямку південний захід. Одночасно інші групи F шістнадцять відпрацьовували по авіабазі, де розміщувалися важкі безпілотники та літальні дальньої авіації дії. Там детонували баки з пальним. Вогняна хвиля руйнувала два ангари та знищила щонайменше три безпілотники типу «Оріон». Люди, які перебували поруч, не мали жодного шансу Усі військові на об'єкті загинули. За даними розвідки, серед загиблих кілька офіцерів штабу з позивними, відомими по кампаніях в Сирії та Донбасі. Російська пропаганда спробувала спочатку замовчати атаку, оголосивши її навчанням зі спецефектами, але інформація швидко просочилася у соцмережі. Відео з місця подій поширили очевидці, які знімали яскраві спалахи, чорний дим і сирени швидких. Влада змушена була частково визнати удари, пояснюючи це диверсіями на складах. А насправді ж це був повноцінний авіаудар глибоко в тилу. Цей прорив став стратегічним сигналом для військової всієї системи безпеки Росії. Вже ніщо не є недосяжним. Західні аналітики вже назвали таку атаку моментом зміни парадигми, що демонструє нові можливості Зе Ес У у межах сучасної повітряної війни. Проти таких ударів не працюють класичні радянські підходи. Потрібна глибока трансформація всієї системи захисту, і вона, схоже, вже запізнилася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.